Доброго ранку, любі дошкільнята! Розпочинаємо з вами заняття з мовленнєвого розвитку. І тема нашого заняття – військова техніка. Діти, ви всі пам'ятаєте, що 6 грудня був День Збройних сил України. Діти, кордони нашої країни та наш з вами спокій охороняють військові, але охороняють вони його за допомогою різної військової техніки. А якої саме, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадки. Під водою залізний кит. Вдень і вночі кит не спить. Вдень і вночі під водою охороняє твій спокій. Як ви, діти, думаєте, що це? Так, правильно, це підводний човен. Він гуде і малює крейдою. Він малює білим-білим на папері блакитнім над моєю головою. Що це, діти? Так, правильно, це літак. Моряком ти можеш стати, щоб кордон охороняти і служити не на землі, а на військовому кораблі. Правильно. Дві гусениці повзуть, вежу з пушкою везуть. Як ви думаєте, діти, що це? Правильно, це танк. Молодці, загадки розгадали, а тепер давайте ближче розглянемо військову техніку України. Наша держава має сухопутну військову техніку, повітряну та є у нас військово-морська техніка.
Діти, пропоную вам вибрати будь-який вид транспорту і описати його. Для того, щоб вам було легше це зробити, пропоную вам схему, за якою можна описати транспорт. Це означає назву транспорту, який ви вибрали. Тут ви маєте розповісти, з яких частин складається транспорт. Тепер розповісти, за допомогою чого рухається транспорт. За допомогою такої картинки ви маєте розповісти, який це вид транспорту – повітряний, водний чи наземний. За допомогою цієї картинки для чого цей транспорт використовують. І остання картинка, за допомогою якої ви маєте розказати, хто керує цим транспортом. Як можна описати військовий транспорт, я вам розкажу на прикладі літака. Слухайте уважно. Літак, зображений на картинці, військовий. Він сірого кольору. Літак має хвіст, крила, салон, кабіну пілота, турбіни. Літак рухається за допомогою двигуна і крил. Літак – це повітряний вид транспорту. Він використовується для швидкого перевезення військових або вантажу. Літаком керує пілот. Ось такий опис літака можна зробити. Дітки, ви всі молодці, і я думаю, що ви легко впораєтеся з цим завданням. Дякую вам за увагу!